Породження безпристрасності – любов. Безпристрасність же є квіти діяльного життя, а діяльне життя полягає у виконанні заповідей. Охоронець виконання заповідей є страх Божий, який є плодом правої віри. Віра ж є внутрішнє благо душі, яке буває зазвичай і в тих, які не увірували ще в Бога. Якщо душа, діючи через тіло, відчуває, які члени слабкі, так розум, діючи своїм впливом, пізнає свої сили і, помічаючи, яка заважає йому своєю пошкодженістю, підшукує лікувальну для неї заповідь. Розум, який веде пристрасну війну, не бачить задумів супротивника, бо він є схожим у цю пору на того, хто воює вночі у темряві. Але, придбавши безпристрасність, він вдало пізнає підступи ворогів. Остання межа діяльного життя – любов, а кінець пізнання – богослів'я. Основа ж їх обох – віра і споглядання речей. Демони, які підступають до пристрасної частини душі, називаються супротивниками діяльного життя. Ті ж, які нападають на саму розумову силу, називаються ворогами всякої істини і супротивниками споглядання. Ніщо з того, що очищає тіло, не залишається після того з очищеним, але чесноти, очистивши душу, перебувають потім у ній з очищеною. Розумна душа діє згідно зі своїм єством тоді, коли вольова її частина прагне до чеснот, дратівлива трудиться за неї, а думаюча веде споглядання сущого. Хто досягає успіху в діяльному житті, той зменшує пристрасті, а хто досягає успіху в спогляданні, той зменшує невідання. І стосовно пристрастей говорять, що вони будуть колись знищені, а стосовно невідання говорять, що почасти буде йому кінець, а почасти ні. Добре і зле, що зустрічаємо в житті, може сприяти і чеснотам, і порокам. Справа розсудливості користуватися тим на успіх першим і наперекір другим. Душа тричастинна, за словами нашого мудрого вчителя Григорія Ніського. Коли чеснота буває у розумовій частині, тоді називається обачністю, тямущістю і мудрістю. Коли буває вона в побажальній частині, тоді називається цнотливістю, любов'ю і стриманістю. Коли буває в дратівливій частині, тоді називається мужністю і терпінням.
Коли у всій душі, то праведністю. Справа обачності є воювати з противними нам силами, чеснотам сприяти, пороки гнати, речами байдужими розпоряджатися відповідно до часу. Справа тямущості є все, що сприяє нашій меті влаштовувати належно, а справа мудрості – споглядати тілесні і безтілесні істоти у всіх відносинах. Справа цнотливості – безпристрасно дивитися на речі, які зазвичай збуджують у нас нерозумні мрії і бажання. Справа любові такою виявляти себе стосовно всякої особи, яка має образ Божий, якою буває вона до первообразу. Справа стриманості з радістю відкидати все, що насолоджує гортань. Справа терпіння і мужності не боятися ворогів і охоче переносити всякі неприємності. Справа праведності тримати всі частини душі в згоді і гармонії між собою. Плід сіяння жнива, а чеснот відання. Як сіяння насіння супроводжують сльози, так жнива радість. Не відкладе чоловік пристрасних спогадів, якщо не потурбується про лікування вольової і дратівливої своєї частини, першу втомлюючи постом, неспанням і спанням на голій землі, а другу приборкуючи довготерпінням, незлопам'ятством і милостинею. З цих двох пристрастей складаються майже всі демонські помисли, що увергають розум у всяку біду і згубу. Але позбавитися від пристрастей неможливо нікому, якщо він не зневажить зовсім їжу, і питво, і майно, і славу, ще ж і саме тіло своє, проти тих, які часто намагаються вражати його через них, тобто бісів. Тому нам належить всіляко уподібнюватися тим, що, бідуючи на морі, викидають речі через натиск вітрів і хвиль, що високо підіймаються. При цьому потрібно, однак, ретельно пильнувати, щоб, викидаючи таким чином речі, не робити цього, щоб бачили нас люди, бо через це ми втратимо свою нагороду і піддамося ще гіршому за попередній крах, коли подме на нас своїм вітром демон марнославства. Тому і Господь наш, повчаючи в Євангеліях правителя нашого розум, говорить: стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми для того, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного.
І знову, і коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. І знову говорять, коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Але послухайте тут лікаря душ, як він милостинею лікує дратівливість, молитвою очищає розум, а постом убиває похіть, з яких складається нова людина, що оновлюється за образом того, хто створив її, в якій через безпристрасність нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне в Христі Ісусі. Нечисті помисли, костеніючи в нас через пристрасті, приводять розум до всезгубності і пагуби, бо як помисел про хліб утверджується в тому, хто терпить голод, і помисел про воду в тому, хто мучиться через спрагу, так і помисел про гроші та інше надбання закосніває через любов до збагачення, а сороміцькі помисли через пристрасть похитну. Таким же чином пояснюється і наша зашкарублість у помислах марнославства та в інших думках. Неможливо, щоб розум, занурений у такі помисли і потопаючий у них, з'явився перед Богом і прикрасився вінцем правди. Цими помислами розкрадено було той триокаянний розум, який за притчею євангельською відмовився від вечері боговідання. Так само і той, що, будучи зв'язаним по руках і ногах, був ввергнутий у темряву непроглядну, мав витканий з цих помислів одяг, який той, хто закликав, визнав негідним такої шлюбної вечері. Шлюбне одіяння є безпристрасність розумної душі, яка відкинула мирські похоті. Яка ж причина того, що думки про плотські речі, закосніваючи, розтлівають відання, про це буде сказано у главах про молитву.